Питання тяжке, бо від цього дуже багато чого залежало. Влада відмовчується, ніхто правди так і не говорить. Чи є винні серед посадовців? Давайте подивимось, хто ж розмінував Чонгар. Трійка кубків. Ну от, е, тут у нас компанія, гурт, веселість, але не завжди по-доброму. То може бути група людей, котрі разом щось робили, нібито святкували успіх чи прикривали одне одного. Не один чоловік то зробив, як то кажуть, свої між своїми. Місяць. Ой, тут усе мутне, таємне, повне брехні і двійних ігор. Місяць – то карта обману, маніпуляцій, ілюзій. Хтось спеціально зробив все тихцем, щоб потім сказати «а я не при ділах». То може бути провокація або зрада під прикриттям темряви, тут явно нечисто. Сімка кубків. То фантазії, мороки, е- коли нічого не ясно і купа варіантів, але більшість з них фальшиві. Карта каже, що брехні навколо того море, і кожен свою версію каже. А правда десь схована під купою диму і балачок. Розмінування Чонгару було зроблено по вказівці зверху або з, з підкупу. Все зроблено так, щоб заплутати сліди. І тепер розібратись важко, бо навколо сам туман. Карти кажуть, правда вийде, але не скоро і вдарить по тих, хто нині ще сміється.